Дядько Олег, як зношений паливний насос високого тиску впливає на всі форсунки одразу?
Дуже гарне запитання. Для цього давайте по-простому почнемо з механічних. Для того, щоб форсунка нормально розпилила, гарно розпилила, пішов чіткий відстріл. Відповідно, пішла гарна енергія потім взриву. Плунжерна пара повинна дати тиск в 3 рази більший, як на форсуночці. Беремо по-простенькому. Ми розглянемо Mercedes форкамерний, там тиск у нас десь 115-120, беремо 120. Плунжерна пара для того, щоб гарно розпилило, має дати, множимо на 3, має дати на 360. Вона, форсуночка, буде розпилювати і при 170, і при 200 буде, але не так, як має бути. Якщо слабший тиск плунжерної пари, форсуночка буде, скажімо так, по-простому підпльовувати, і на ній буде відкладатися нагар. Помаленьку буде робитися кокс на таких форсуночках форкамерних, свічечка в кінці ж виступає з розпилювача, на ній буде відкладатися кокс, вона просто буде відгорати. Не за один, не за два дні, звичайно, тому що це сталь, високоякісна сталь, твердосплавна, але відгорати буде, будуть загорати шайби, будуть відкладатися нагари. А чим нагари на днищу поршня, на клапанах, на поверхні головки, чим вони загрожують, це ви прекрасно розумієте без моїх пояснень. Електронні системи вприску тут вже зовсім інше, там, де контроль датчиків, все так далі. Тут буде падати в аварію, тут будуть виникати різні свої всі нюанси і ситуації. Про електронні системи вприску. Тиск контролю ви будете бачити через сканер, через комп'ютерну діагностику. При найменшому порушенні роботи двигуна, будь ласка, незалежно, чи механічний, чи електронний, зверніться в майстерню, на сервіс, до спеціалістів, перевірте, передивіться, щоб потім у вас не було неприємностей в дорозі. Я думаю, тут все зрозуміло. А конкретно все в індивідуальному порядку, звичайно, по окремому автомобілі. І як ми кажемо, рік, об'єм двигуна, тип системи. І тоді в нас буде повна вичерпна для вас відповідь. Поки що все.